Вітаю.
Ну, власне, героям слава.
Слава Україні!
А що зараз роблять поляки? Бо ми бачили вже ось подібну таку ситуацію, яка відбувалася напередодні виборів досить довгий час. Йшлося винятково про зерно, потім вони накладали ще певні санкції. Ну, така економічна, насправді, боротьба, не будемо це поки що називати війною, але виглядає це не зовсім по-дружньому. Ті заяви і заявки, які зараз лунають щодо українських перевізників, ну, це теж не зовсім не схоже на якісь дружні кроки. Прокоментуйте, будь ласка, до чого можуть призвести, ось якщо ми виконаємо ось ці забаганки, які зараз хочуть ваші польські колеги-конкуренти.
<clears throat> Ну, загалом, розумієте, ця площина вимог, яку зараз формує польська сторона, вона завжди базується на одноосібному такому преміальному секторі ринку. Що пропонують поляки? Для чого їм взагалі потрібен шлях, коли вони можуть, польські перевізники їздять без шляху і їм він не потрібен загалом? Вони, їм лише потрібен шлях з однією метою, щоб наші водії могли перетинати кордон на польських автомобілях. Тобто вони хочуть завжди преміального ринку для себе, враховуючи, що в їхньому користуванні є загальний ринок Європи, всі країни перед поляками відкриті, але їм хочеться мати Україну, тому що вони тут мають дешеву робочу силу наших водіїв. Вони отримали трошки не, недостатню кількість водіїв у зв'язку з нашою війною, і вони зараз пробують це компенсувати. Тобто, перше, підводимо підсумок. Значить, перед війною була ситуація, ми багато проводили страйків, вимагаючи ситуацію від, відвоювати якусь частину сегментного ринку для України, а саме ці вантажі, які колись бралися з Європи, а саме Іспанія, Італія, Португалія, Франція, Німеччина, вони польськими перевізниками звозилися в Польщу і віддавали українцям на короткий маршрут, відповідно Польща, Україна, відповідно, чим на той час мотивували тим, що беріть собі дозвола польські, які ми вам будемо квотувати, які ми вас будемо обмежувати, і так вони е, свій ринок захищали. На сьогодні вони вперлися в таку стіну, що ми власні вантажі, які здійснюються з країни Європи, забираємо самостійно. Відповідно, вони вже цього робити не можуть, адже ми робимо це самостійно.
Щодо втрати і прибутків, що втрачають від цього поляки? І зрозуміла річ, якщо пристати на ті умови, які зараз знову ж таки висувають поляки, виглядають вони досить такі, такими кабальними, то що втратять українські перевізники?
Дивіться, на сьогодні український перевізник, на сьогодні український перевізник і так знаходиться в досить складних умовах роботи, тому що В зв'язку, маючи електронну систему, маючи шлях, який забрав частину водіїв вже до війська, ми стоїмо в середньому від шести до дванадцяти діб в черзі. Нехай це буде електронна черга, але ми стоїмо. Відповідно, перевізник не їде. А в перевізника основний заробіток коштів – це коли в автомобіля крутяться колеса, тоді він щось заробляє. А стоячи в чергах, ми не заробляємо нічого. Відповідно, що хочуть на сьогодні поляки? Їм не цікава теж така ситуація, щоб вони стояли і вони вимагають: дайте нам, будь ласка, окремий, окрему чергу електронну, дайте нам, будь ласка, окремий Є С-канал, і ми будемо їздити три рази в тиждень, а українці нехай собі стоять по два, по три тижні, а й тепер і місяць, тому що ми будемо їздити частіше. От отак виглядає оця вимога, яка їм не до вподоби.
Пане Руслане, а чому стоїмо? Чи це причина лише в українській митниці, в українських службах, чи е, там не тільки перевізники е, польські доклали до цього руку?
Ну, звичайно, ви ж розумієте, перевізники – це є люди, які їздять в автомобілях, а основний е, шлях, через який про, прокладається дорога по вивезенню, це є митниця. І митниця, е, наша митниця працює, але поляки, вони завжди стримують вантажі, оформляють довго, е, доглядають довго, відповідно, утворюються великі черги. Ну і так не виконуються умови, при тому, що були домовленості, що будуть пришвидшені оці оформлення, а насправді вони затягуються. Відповідно, оцей час проходження митниці, він збільшився, там будемо говорити, від кілька діб, на сьогодні вже збільшився до дев'яти до десяти діб.
З точки зору європейського законодавства і, е, от, власне, самої лібералізації, чи мають право так чинити польські е, ваші колеги-конкуренти? Бо ми ж от якраз говоримо про те, що вже Мінвідновлення повідомляє про те, що Україна скликає такі консультації з Брюсселем і з Варшавою, тому що ну це ж не окей. З точки зору законодавства, що вони зараз порушують?
Ну, дивіться, <clears throat> з точки зору законодавства, якщо б вони хотіли е, відновити, наприклад, вимагають вони шлях. Для кого вони вимагають шлях, якщо система шлях, вона тільки використовується українськими людьми для того, щоб розуміти, хто його перетинає. Для польської, для взагалі для європейця шлях не потрібен, тому що він і так їздить собі туди в першому і зворотньому зв'язку, він їздить без, без перешкод. Відповідно, він їм не потрібен. Це лише вимога для того, щоб отримати українського <clears throat> водія знову собі на роботу. Це перше. Друге, момент відповідності до електронного декларування, яке вони хочуть, електронна черга і окремий пас Є С для поляків. Ну, ми ж всі хочемо якогось ринку, який буде відповідати ринковим умовам, а не преференційним. Тобто, якщо ми поляки маємо з вами кордон, то ми будемо їздити е, двічі на день, а ви, українці, е, стійте собі, тому що в нас такі преференції. Ну ось і все. От е, тут ні умови ринку не відповідають критеріям, і тут не відповідають жодні умови <clears throat> самого перетину кордону, адже одним даємо все, а другим не даємо нічого.